Новини Вінниччини, якою була інформаційна картина цього дня, розкажемо у випуску і, зокрема, говоримо про таке. Весна зі снігом, заморозки загрожують урожаю плодових дерев на Вінниччині. Майстер-клас писанкарства для військових у Вінниці. Вчителі Стрижавського ліцею номер два випікають пиріжки для військовослужбовців. Пиріжки з вишнями, повидлом, а ще з горохом та капустою випікають працівники Стрижавського ліцею номер два. Вчителі та кухарі облаштували кулінарний цех у шкільній їдальні. Доставляють здобу на всі напрямки фронту. Також пиріжки печуть в госпіталь для бійців, що проходять лікування після поранення.
Подрібнюємо дрожжі, щоб наше тісто гарно сходило. Добавляємо цукор, щоб дрожжі забродили. Зараз трошки їх розітремо з цукром, щоб вони... Так, ванільку додаємо, щоб мали ароматний запах.
А ще яйця, молоко та борошно. Катерина Гринюк, вчителька біології Стрижавського ліцею, додає у тісто, аби вийшли смачні домашні пироги. Чоловік пані Катерини дає відсіч ворогу зараз з побратимами на Покровському напрямку.
На даний момент він дев'ять місяців вже не був вдома, то печем. У нас є три доньки. Ми з доньками печем, постійно готуємо, домашнє передаємо. Стараємося раз на місяць, тому що більше змоги немає. То раз на місяць стараємося передати щось. І випічку домашню, і щось таке ще приготоване, смачненьке.
Вчителі та кухарі ліцею готують смаколики на фронт практично з перших днів Великої війни. Напередодні Великодня готують пиріжки для бійців, які проходять лікування та реабілітацію у Вінницькому госпіталі.
Працюємо за запитом. Якщо є запит від наших волонтерів, то ми збираємося з колегами і робимо все, що в наших силах. Зазвичай ми розчиняємо на півтори літри. От зробили заміс один, поставили, підходить, вже ті далі розчиняють, вже яке тісто підійшло, ті роблять вже безпосередньо пиріжки, ті мастять, ті садять, тоді потім треба їх витягнути, остудити, скласти в ящики, попакувати і відправити вже за місцем призначення.
Усі продукти вчителі та працівники школи закуповують самі та приносять з дому. Намагаються випікати пироги з різними начинками, аби усім воякам вони припали до смаку. Син Наталії Яковенко теж на фронті, тому жінка готує ще з більшим теплом та любов'ю.
Кожен стараюся тиждень також вдома приготувати і передати, тому що мій син також є мобілізований з перших днів добровольцем, це працівник цієї школи. Він також добровільно пішов, хоч має багато хвороб.
Готові смаколики присипають цукровою пудрою, формують в пакунки та передають волонтерам, які повезуть до Вінницького госпіталю. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Великодні посилки на фронт формують та передають господині з Теплицької громади. Провізію формують у реторт-пакетах, аби захисникам було простіше її перевозити. Домашню їжу доставляють на різні напрямки фронту – Донецький, Херсонський та Запорізький. З нами на зв'язку Тетяна Мельник, завідувачка Бджільнянської філії опорного закладу Теплицької селищної ради. Пані Тетяно, мої вітання. Розкажіть, будь ласка, бачимо, що зараз активно волонтери готують смаколики напередодні Великодня. Розкажіть, чим ви пригощаєте захисників, що вже готуєте?
Асортимент їжі у реторт-пакетах у нас різноманітний. Ми готуємо багато кашів: кашу гречану, перлову, булгур, ячмінну. Ми готуємо кров'янку, овочеве рагу, голубці, тушкованку. І все це обов'язково з м'ясом. В один пакет ми кладемо приблизно сто вісімдесят — двісті грам м'яса. Порція десь у нас важить приблизно чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят грам. Наші захисники цьогоріч не мають можливості відсвяткувати світле свято Великодня зі своїми родинами. Тому ми вирішили приготувати їм великодні посилки і різні смаколики і передати на передову. Напередодні свята ми розширили наш асортимент великодніми стравами. Ми вже приготували близько тридцяти кілограмів домашньої ковбаси, замаринували підчеревину, буженину, курятину. Дякуємо фермерам із Теплицької громади за свинину, благодійному фонду Ем Ха Пе громаді за курятину. Активно долучилися до формування великодніх посилок учні та батьки школи. Вони принесли багато печива, чаю, кави, згущеного молока. З понеділка ми обов'язково спечемо паски, пофарбуємо яйця. Домовилися із місцевим священнослужителем отцем Олексієм, щоб він посвятив наші посилки. І вже плануємо так, щоб у п'ятницю-суботу вони були у наших захисників.
Хто допомагає з приготуванням? Чи великий у вас волонтерський колектив?
До приготування їжі у реторт-пакетах залучається весь колектив Бджілянської філії. А особливо напередодні Великодня дуже багато роботи. Звичайно, саме велике навантаження на працівників кухні. Вони приходять на роботу на шосту тридцять. Далі на сьому годину, на сьому тридцять підтягуємося всі ми. Роботи є дуже багато, робота є для кожного. Потрібно дуже багато начистити цибулі, моркви, часнику, натерти моркви, потрібно нарізати м'ясо, потрібно зробити зажарку, відкрити реторт-пакети, потім і підписати готову продукцію. А все це час. До роботи залучаються всі – і вчителі, і працівники дитячого садочку, і прибиральниці.
Колектив у нас дружний, ми працюємо дуже злагоджено, кожен знає свої обов'язки. В пріоритеті кожного українця сьогодні повинна бути допомога Збройним силам України.
І якщо підсумовувати, скільки вже передали смаколиків з початку Великої війни, на які напрямки фронту?
З перших днів війни ми виготовили близько десяти тисяч тушонки, тушонок та паштетів в банках. З грудня двадцять четвертого року ми перейшли на виготовлення їжі в реторт-пакетах. На сьогоднішній день ми виготовили десь близько вісьми тисяч пайків. тридцять посилок в місяць ми відправляємо нашим захисникам через гуманітарну нову пошту. Решту передаємо нашим партнерам, волонтерам Ірині Лупещенку та Олександру Голованову. Посилки та передачі їдуть на всіх напрямках, де виконують бойові завдання наші земляки. Їдуть на Харківський напрямок найбільше, на Сумський, Запорізький, Херсонський, Чернігівський. Разом з посилками ми цього року передамо дитячі великодні листівки, щоб нашим мужнім героям, які у Великдень перебувають за сотні кілометрів від своїх домівок, передати часточку домашнього тепла і турботи.
Пані Тетяно, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Мельник, завідувачка Бджільнянської філії опорного закладу Теплицької селищної ради. Ознайомитися з традиціями писанкарства та дізнатися про значення орнаментів і символів мали змогу військовослужбовці під час майстер-класу з писанкарства. Це не лише відродження традицій, а й психологічна терапія для захисників.
За допомогою писачка, воску та барвників військовослужбовці створюють символу миру, надії та сили під час майстер-класу з писанкарства. Анатолій Андрушко розповідає, що востаннє розписував писанки ще в дитинстві, тому під час майстер-класу знову вчитиметься цьому давньому мистецтву.
Розписуємо, ми малюємо малюнок, який лікує. Це символ здоров'я та довголіття.
Малюють виключно з гарним настроєм. Це важлива умова. В традиційному українському писанкарстві вважалося, що енергетика передається на виріб.
Скоро у нас Великдень, і це є таким нашим сакральним, одним із наших сакральних таких елементів нашої культури і традиції, коли пишуть писанки. Тому сьогодні саме тут ми будемо це відтворювати.
Писанкарство – це справжнє мистецтво з віковою історією. Деяким писанкам десятки, а то й сотні років. Їх знаходять у музейних колекціях, у скринях бабусь або ж у старих хатах.
Ось писанка, якій дванадцять років. Хочу показати вам такий цікавий момент. От питають багато, що з нею трапиться, що вона сирова. З часом вона висихає, і ось такий цікавий відбувається з нею момент.
Як би ми її не ставили, вона вертається в ту основу, де мало зародитися в ній життя.
Військовослужбовець повітряних сил Олександр Кріт вперше в житті взяв до рук писачок, старанно вимальовує контури і спілкується з побратимами.
Це цікаво, це про те, що можна в неформальній обстановці зустрітися з побратимами чи, ну, діючими або ветеранами військовослужбовцями, поспілкуватись, це також розслабитись, змінити якісь негативні на позитивні враження.
Майстер-клас писанкарства проводять напередодні Великодня для емоційного відновлення та розвантаження захисників. Ці активності уже кілька років поспіль ініціюють соціальні департаменти Вінницької міської ради.
Писанкарство є таким терапевтичним мистецтвом, яке дозволяє розслабитися, яке дозволяє відчути душевну і внутрішню рівновагу, а також зосередитися на такому доброму і гарному.
Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Змагання з настільного тенісу для ветеранів російсько-української війни відбулись у Вінниці. За першість в іграх змагались більше двадцяти бійців, які випробовували свою фізичну витривалість. Захід організував комітет з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради в межах проєкту «Сила титанів».
Упевнені рухи, швидка реакція та азарт. Тенісний стіл став ареною боротьби для двох десятків ветеранів російсько-української війни. Серед них Сергій Тюляков із Маріуполя. До війни працював моряком, а про повномасштабне вторгнення дізнався під час рейсу. Повернувшись, вступив до десантно-штурмових військ. У грудні двадцять другого року отримав тяжке поранення. Тепер погано бачить. Попри травму, ветеран активно проходить реабілітацію. У настільний теніс Сергій грав ще в юності. Нині ж знову взяв до рук ракетку.
Настільний теніс я грав, я навіть займався настільним тенісом. Ну, юні свої роки, це був клуб «Красні стріли» в місті Маріуполі. Тільки не бачу я вже шарика, і поэтому вообще я став попробував і хотів відмовитись від участі, але переконали мене.
До спортивних заходів долучається й Ярослав Бегас. Регулярно тренується, займається паравелоспортом та бере участь у ветеранських змаганнях. Велосипед та футбол допомагає ветерану підтримувати форму та залишатися активним навіть з протезом.
Основний напрямок мій – це паравелоспорт. Крім того, ну, ще, як і бачите, і теніс, і інші там, тобто приймаю участь в різних ветеранських змаганнях всеукраїнських.
Змагання організував міський комітет з фізичної культури і спорту Вінницької міської ради в межах проєкту «Сила титанів». Ініціатива передбачає щомісячні чемпіонати для ветеранів, наступні – з паверліфтингу.
Кожен місяць ми запланували, що будемо проводити чемпіонати міста. Якщо в тому році ми робили спортивні заходи, де можна було зрозуміти, яким видом спорту ти хочеш займатися, можна було спробувати той чи інший вид спорту, то зараз це вже повноцінні змагання. Слідуючі змагання у нас з пауерліфтингу, присідання з вагою і жим лежачи. Це також такий народний вид спорту.
Найкращих гравців турніру нагородили кубками та медалями. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Після квітневих хуртовин і нічних заморозків до мінус п'яти до Вінниці у вихідні повертається тепло, і температура поступово підвищуватиметься. Та кілька холодних днів завдали чималої шкоди садівникам та овочівникам. Заморозки під час цвітіння особливо небезпечні для кісточкових культур – це сливи, абрикоси, черешні та вишні. Мороз міг знищити квіт, а отже й майбутній урожай.
Цього тижня погода неабияк дивує вінничан. Сніг, мороз і сонце. Все це змінюється впродовж однієї години. За останні сім днів на Вінниччині фіксують різке похолодання. Причина – надходження арктичного повітря, яке збіглося за аномально ранньою весною після теплого березня. Такі погодні коливання – один із проявів кліматичних змін.
Надходження холодного повітря на територію Вінниччини в квітні не являється надзвичайним явищем. Це відбувається часто, але характер цього надходження буває надзвичайно різний.
Через незвично теплий березень в області рано зацвіли плодові дерева. Особливо постраждали абрикоси. Саме на пік їхнього цвітіння припали заморозки. Це загрожує не лише втратою врожаю, а й пошкодженням самих дерев. Та у зоні ризику не лише абрикоси, а й персики, сливи, черешні, вишні та деякі сорти груш.
Дане похолодання, да, нанесло нам збитків. Оцінку ми зможемо зробити лише після закінчення цих морозів, через тиждень, через два. Реально оцінити збитки. Але ми сьогодні можемо сказати, що абрикос у нас постраждав і дуже постраждав. Вишня, черешня, персик в меншому ступені, але також дуже пострадав.
Аби зменшити втрати, садівники створюють димову завісу. Тліючі тюки соломи між рядами дерев допомагають стримати холод. Також використовують спеціальні антистресові препарати. А у соцмережах люди діляться порадами. Хтось обгортає дерева плівкою, хтось пакетами.
Перед початком такого стихійного лиха обробити дерева, обробити дерева спеціальними засобами, це гіберелінові препарати, це амінокислоти, це живлення, щоб дерево було міцніше, імунітет підняти в дерево, щоб вони могли ці стреси пережити.
Та вже за кілька днів на Вінниччину повернеться потепління. До неділі синоптики прогнозують до шістнадцяти градусів тепла, сонячну погоду та комфорт для прогулянок. Втім, вечори ще будуть прохолодними. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ось таким видався на події день сьогоднішній зі свіжою порцією новин. Традиційно о цій же порі мої колеги розкажуть про найважливіші події дня наступного. Ми ж ставимо крапку випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.